Продукт.
Любиш, якщо ти це любиш?
Ну, якщо б я це не любила, я б цим не займалася б е, більше п'ятнадцяти років на хвилинку.
Охо-хо.
Так, скільки. Е, за що?
За що?
Я люблю за те, що ми допомагаємо багатьом людям у всьому світі змінювати їх життя.
Як?
От в мене прям, я кажу, в мене мурахи бігуть. Чому? Тому що людина приходить, приходить до нас в одному стані і з певною життєвою ситуацією, а виходить в зовсім іншому стані, коли вона розуміє, що вона керівник свого життя, свого часу життя, в неї є інструменти ефективності, неважливо, це наш планувальник Богушбук, або інструменти штучного інтелекту, або все це поєднано, або просто знання про те, що життя складається з певних частин, і якщо ти це розумієш і знаєш, на що дивитись і чим керувати, то ти дійсно цим керуєш.